Чи знаєте ви, що носові проблеми є однією з найпоширеніших причин недугів серед дітей? Малі діти не можуть самостійно очистити свій ніс від слизу, та більшість батьків не знають, що це може викликати не лише дискомфорт, але й знижувати якість сну та загрожувати загальному самопочуттю. Мене звати Поліна, ваша улюблена ведуча каналу Medica+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашої краси і здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про назальний аспіратор соплевідсмоктувач Medica+ NOSE CLEANER 6.0. Модель має український сертифікат, японський, а також американський. Ця річ першої необхідності допоможе вашій дитині краще дихати під час застуди чи грипу. І зараз я вам про це розкажу і також вам це доведу. Також, друзі, той, хто додивиться це відео до кінця, отримає дуже приємний бонус. Ну, по-перше, це максимальна зручність, бо при використанні ватної палички є ризик пошкодження носу дитини. Носова хустка – це про незручність використання для немовлят, а також є додатковий ризик інфікування. Назальний аспіратор соплевідсмоктувач Medica+ NOSE CLEANER 6.0 м'яко і безболісно видалить слиз, що накопичився з носових проходів вашої дитини, а також зробить якісне видалення сольового розчину після промивання. Назальний аспіратор з 6 передачами, які можна регулювати та вибирати за допомогою лише однієї клавіші. Це дуже легко і зручно. Він має 6 рівнів всмоктування на вибір, які допоможуть вирішити всі види проблем з нежиттю. Досить потужний, щоб миттєво висмоктати весь слиз та соплі. Не містить бісфенолу та латексу, м'який та приємний до шкіри. Харчові силіконові насадки ніжні для дитини. Вони не зашкодять слизовій оболонці носа, має головку з мікропористого силікагелю та головку силікагелю з гарбуза, які підходять для носиків навіть новонароджених малюків. Антирефлюксна конструкція може запобігти затіканню соплів назад у ніс. Назальні аспіратори є предметом першої необхідності для дитини, яка допоможе мати чистий та здоровий ніс. Оснащений акумулятором високої ємності на 500 мАч, також його можна заряджати за допомогою USB-кабелю, що входить в комплект. Може працювати протягом 90 хвилин після повного заряджання. Наш Nose Cleaner 6.0 зі світлодіодним дисплеєм може показувати силу всмоктування, а також залишкову потужність. Очистіть закладений ніс вашої дитини за допомогою цього ніжного дитячого аспіратора для носа. Ви можете брати його з собою будь-куди і чистити носик вашої дитини в будь-який час, адже він є дуже компактним. Вибір нашого високоякісного назального аспіратора подарує вашій дитині приємні враження. Вони допоможуть видалити будь-який слиз носової порожнини, дозволяючи їй краще дихати та позбавити від закладеності носа. Про всі переваги цієї палички-виручалочки ми розкажемо вам у відеоогляді. Переходьте та послухайте, якщо все ще вагаєтесь. Посилання на назальний аспіратор, розроблений за японськими технологіями від Medica Plus зі знижкою мінус 10%, а також наш сайт ми залишимо в описі до цього відео. Друзі, дякую вам за перегляд. З вами була Поліна, ведуча каналу Medica+, бренду сучасних та надійних гаджетів для вашого здоров'я і краси. До зустрічі! І не забувайте, краса і здоров'я понад усе!